Доброго дня, дорогі брати і сестри! Церква святкує Благовіщення Пресвятої Богородиці. У Божій Матері ми знаходимо дивовижну здатність довіритися Богу до кінця, говорив митрополит Антоній Сурозький. Але здатність ця неприродна. Таку віру можна тільки у собі викувати подвигом чистоти серця, подвигом любові до Бога. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, і в нашому випуску ми розповімо про найбільш значущі події в житті єпархії за минулі дні. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив престольне торжество у Свято-Олексіївському храмі Одеси. У Спасо-Преображенському соборі звершили молебень і поклали перші символічні цегли в нову стіну вівтаря. Архієпископ Южненський Діодор постриг у схиму насельницю Свято-Архангело-Михайлівського монастиря. Вихованці Одеської духовної семінарії виступили з доповідями на конференції «Студентська наука у духовній школі». тридцятого березня, у день пам'яті преподобного Олексія людини Божої, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив соборне богослужіння у Свято-Олексіївському храмі Одеси. Високопреосвященнішому владиці співслужили намісник Свято-Пантелеймонівського Одеського чоловічого монастиря архімандрит Анастасій, настоятель храму протоієрей Павло Полещук і численне духовенство міста. У житії преподобного Олексія, людини Божої, ми знаходимо відповідь на питання, що втішало, що радувало святого, коли він знехтував земними радостями, жив з жебраками, ходив у рубищах, харчувався найбіднішою їжею. Відповідь – це думка про Бога. Бог є радість. І ті, що радіють в Бозі з апостолом, кажуть: хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Ні смерть, ні життя, ні ангели, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке творіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господеві нашому.
Після богослужіння у Свято-Олексіївському храмі владика митрополит Агафангел зустрівся з сім'ями одеситів, які постраждали від обстрілів у березні цього року, у тому числі з рідними співробітників служби з надзвичайних ситуацій та медиків екстреної медичної допомоги. Раніше Одеська єпархія провела благодійні ярмарки на підтримку цих сімей. І в день пам'яті Олексія людини Божої владика благословив їх касперівськими іконами Божої Матері і передав посильну матеріальну допомогу. Усього постраждалим було передано півмільйона гривень допомоги.
Я мати Олександра Донцова. Мій син пожежник-рятувальник. Він приїхав спасати людей і постраждав на цьому пожарі. Дякую всім за підтримку.
Я брат э, Алымова Виталия, э, спасателя Д С Н С. пятнадцатого числа двадцать четвёртого года, марта месяца, пришла в нашу, нашу страну, нашу, наш город страшная известность. Погибли наши спасатели, медики и мирные люди. Мы должны были получать грамоты, благодарности за их спасение, а получили справку о смерти. Мы благодарны всем одесситам, всем людям, кто помогал и за эту помощь. Слава нашим героям, слава Украине, слава З С У.
Я е, донька Гродіцької Нікової е, Ірини, яка постраждала з першого на друге березня. Зараз вона знаходиться у лікарні, вже пережила десять операцій. Всі допомагають, люди, лікарі. Дуже вдячна наша вся сім'я і моя мати, що допомагають їй. І храні вас Господь. Бережіть себе, своїх близьких. Дуже-дуже наша вся сім'я вдячна усім.
тридцять першого березня, у неділю другу Великого посту, святителя Григорія Палами і собору всіх преподобних отців Києво-Печерських, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію в соборному храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне Джерело» Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. Владиці митрополиту співслужила братія обителі у священному сані. За богослужінням цієї неділі читалося Євангеліє від Марка про зцілення розслабленого, якого деякі люди підняли на дах будинку і, розкривши покрівлю, опустили до ніг Христа Спасителя. Святитель Григорій Палама, архієпископ Фесалоніцький, каже, що розслаблений – це наша душа, розслаблена від гріхів. І для людини, щоб зцілитись, необхідно покликати чотирьох друзів, чотирьох євангелістів, для того, щоб вони підняли людину вгору, як у притчі на дах будинку, наверх, і він долучився до благодаті Божої. По завершенні Божественної літургії митрополит Агафангел звершив молебень перед іконою Божої Матері «Отрада і Утіха».
Яко не имам иные помощи разве Тебе, не иные предстательницы, не благия утешительницы, токмо Тебе, о Богомати, яко да сохраниши мя и покрыеши во веки веков. Аминь.
Великий пост – это как корабль, который плывет по многобурному, многомятежному, многосуетному житейскому морю. На этом корабле идет работа, там вращаются винты, работают машины. Да, но если капитанский мостик пуст, если в рубке нет никого за штурвалом, куда будет плыть этот корабль? Он только в лучшем случае будет крутиться на одном месте, а в худшем его понесет на рифы или он сядет на мель. Также и нам с вами нужно помнить, какие плоды мы будем стяжать во время Великого Поста.
И Святая Церковь, она предупреждает нас, что вот прошло две недели, что мы сделали за это время, какие плоды мы стяжали, может, еще есть время для того, чтобы как-то исправить, скоррегировать наши труды и наши цели. И тогда мы достигнем тихой гавани земли обетованной. Аминь.
другого квітня, у день п'ятдесят дев'ятої річниці свого чернечого постригу, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив молебень у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси перед початком відновлення стіни у вівтарі святителя Петра, зруйнованої ракетним обстрілом. За богослужінням були присутні представники будівельної компанії «Стікон», італійські меценати і одеський міський голова Геннадій Труханов. Наразі силами Одеської єпархії вже перекрито майже дві з половиною тисячі квадратних метрів покрівлі, вирівняно колони ротонди, вставлено десятки вікон і активно продовжується робота з будівництва зруйнованої частини вівтаря.
Во всем поспешествуй всем во благое Господи, милостивно и рабом Твоим. Поспешствуй, спасе, и во благополучное совершение делу нашего спешно произвестися. Благослови, молим Тися, всемогий Владыко, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Мы благодарим Бога, благодарим всех наших духовенства, народ Божий, Геннадия Леонидовича, мэра нашего града, который всегда с нами. Спасибо Леониду Яковлевичу. Спасибо всем. Дай Бог всем здоровья, милости, благополучия, чтобы созидание духовных основ участвовали не только словами, а делом. Каждый по возможности принести вот кирпичи положил, а на них пишется на той стене здесь имена, которые на кирпичиках перед собой упоминаются постоянно вечно. Это великое дело, потому что память о всех тех, которые созидают эту святыню, останется постоянно в этом кирпичике, в этом соборе, и как частичка сердца каждого одессита, который приходит сюда молиться, получать благословение для близких.
Приди, вселися в ны, и очисти ны от всякия
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела архієпископ Южненський Діодор звершив постриг у велику схиму насельниці Свято-Архангело-Михайлівського Одеського жіночого монастиря. Постриг в схиму. Ангельський чин схимонахинь поповнився новою сестрою во Христі, написала на своїй сторінці у Фейсбук настоятелька обителі ігуменя Серафима. Велика схима – це найповніше відчуження від світу для з'єднання з Христом. Послух схимонахині – невпинна молитва.
Бог милосердия, яко Отец чадолюбивый, зря Твое глубокое смирение и истинное покаяние чада, яко блудную черпием натекающуюся и к нему вторицею от сердца припадающую.
другого квітня у Київській духовній академії відбулася тринадцята щорічна конференція «Студентська наука в духовній школі». Форум, організований Київською духовною академією і семінарією, відкрився з благословення та за участю блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. У конференції взяли участь вихованці Одеської духовної семінарії. На секції «Історичний шлях православ'я в Україні. Персональний та регіональний виміри» з доповіддю на тему «Одеський період життя блаженнішого митрополита Володимира Сабодана» виступив студент четвертого курсу Вадим Самборський. На секції «Літургика та літургійне богослов'я» з доповіддю на тему «Анафора. Центр божественної літургії. Догматично-літургійний аспект» виступив студент третього курсу Олександр Алімов. Блаженніший владика Онуфрій у своєму слові подякував усім вихованцям духовних шкіл, які, незважаючи на випробування, через які зараз проходить і наша батьківщина, і наша церква, намагаються підготувати себе до гідного служіння на ниві Господній.
Жодний гріх не поширений настільки між християнами, як марнослів'я. Слова, як річки, течуть, а вгамувати спрагу нема чим, бо вода гнила. Тут засуджують, там блюзнірствують, а там ще щось. Марнослів'я виявляє в людині відсутність страху Божого і нестачу віри. Святий апостол Іаков пише: коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Худо марнослів'я через те, що воно постійно шкодить іншим. Слова, кажуть, вітер, але як часто і вітер буває смертоносним, так само і слова людини спрямовані проти честі ближнього. Ісус, син Сираха, каже: удар батогом залишає смугу, а удар язиком ламає кістки. Це означає, що страждання, завдані наклепом, чутливіші за муки, завдані тілесним покаранням. Удар батога наносить рубці, які швидко гояться, але лихослівна мова завдає невиліковних ран. Як рідко може відновитися, наприклад, дружба, перервана навушництвом. І як важко відновити добре ім'я, затьмарене наклепом. Багато, продовжує премудрий Сирах, полягло від гострого меча, але не стільки, скільки впало від язика. Марнослів'я, нарешті, худо й через те, що воно шкодить і тому, хто марнословить. Він посилюється язиком вразити ближнього. Ну і йому платять тим же. Та ще приєднують до цього злість і ненависть. Хто цокотить занадто, той врешті обридне, каже той же самий Сирах. Плямить самого себе наклепник, тож і сусіди його зненавидять. Вникайте в це частіше, браття та сестри, а разом не забувайте, що за кожне святе слово ми повинні будемо дати звіт Богові на суді Його. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Поклади, Господи, сторожу на вуста мої, стережи двері губ моїх. На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю сьомого квітня Благовіщення Пресвятої Богородиці і неділя Хрестопоклонна, середина Великого посту. У цей період з вівтаря вноситься святий хрест, який буде розміщений у центрі храму до п'ятниці для поклоніння віруючих. У понеділок восьмого квітня собор Архангела Гавриїла, у суботу тринадцятого квітня поминання померлих, у неділю чотирнадцятого квітня неділя преподобного Іоанна Ліствичника.
Нехай захистить вас Господь від всякого зовнішнього і внутрішнього зла, дорогі брати і сестри, нехай подасть мудрість духовну і ревність до спасіння. До нової зустрічі!